У Кременчуцькому перинатальному центрі кожної середи проводять екскурсії до пологового відділення для майбутніх породіль. Їхня мета – підготувати вагітних жінок до процесу пологів і допомогти їм зменшити можливі страхи та хвилювання. Перш за все, жінкам розповіли, які документи необхідно мати з собою, аби уникнути подальших складнощів.
Частіше за все, як не дивно, жінки забувають брати з собою документи. Це дуже важливий момент: паспорт та витяг про реєстрацію місця проживання, тому що це нам потрібно обов'язково для реєстрації в наших офіційних журналах і в наших офіційних документах, щоб це було написано все правильно, вірно, до кожної літери, тому що потім ми ж видаємо далі документи, які йдуть на оформлення дитинки і так далі, і так далі.
Під час екскурсії майбутні матусі ознайомилися з умовами, у яких відбуваються пологи, побачили сучасне обладнання та дізналися про процедури і стандарти, яких дотримуються медичні працівники. Майбутні породіллі мали змогу поставити запитання, які їх хвилювали, і отримати вичерпні відповіді від фахівця. Крім екскурсії, у перинатальному центрі проводять різні заняття та лекції для майбутніх мам, аби вони підготувалися до цього важливого моменту в їхньому житті.
Анестезіолог розповідає про знеболення пологів, як це відбувається, показання, протипоказання. Неонатолог розповідає про догляд за новонародженим, про якісь там червоні флаги, на які треба звернути увагу і так далі. Ну, тобто ця інформація абсолютно безкоштовна для наших вагітних, для того, щоб вони мали новітню перевірену інформацію.
Записатися на екскурсію, заняття з гімнастики для вагітних чи на зустріч з лікарями можна через сторінку «Вагітна школа» у Інстаграм, Фейсбук або Телеграм.
Це сторінка, яка відноситься якраз до цих всіх наших занять, до екскурсій, і там є перепосилання на сторінку перинатального центру. Тобто це наша теж офіційна, у нас дві офіційних сторінки. І на ній я викладаю анонси і час зустрічі, коли ми зустрічаємося на наші екскурсії або заняття. І номер телефону для реєстрації. Тобто мені телефонують або пишуть в директ, і я записую жінок на екскурсію.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.